Наркоторговці у скорботі. Понад триста кілограмів наркотичних речовин перетворились на попіл. Правоохоронці спалювали наркотики, вилучені у злочинців під час збуту та вживання.
Є, так будемо казати, і кокаїн, і героїн, і екстракт канабісу, і макова соломка, і ацетильований опій, соляна кислота, сірчана кислота, то, що було вилучено по кримінальних справах. І по суду було прийнято рішення на його знищення.
Подібне спалювання вилучених наркотиків проводять раз на три місяці. Уся процедура знищення триває до п'яти годин. За процесом ретельно спостерігає спеціально створена комісія. Тож чутки про те, що міліціянти можуть поцупити кілька кілограмів чарзілля або порошку, є безпідставними.
Кажу ж, є комісія, тобто в складі комісії є працівники, є працівники виконавчої служби, працівники С Б У. Відповідно, ми всі разом по всіх списках, всі разом зараз будемо перевіряти і по всі наркотики, є, які є по переліку, кожен по очереді буде знищуватися.
Аби приховати наркотики, злочинці вдаються до усіляких хитрощів. Приміром, хтось намагався передати засудженому на різдвяні свята горішки.
Бачите, схованки, різні схованки придумуються для того, щоб передати це на зону, передавали таблетки, запаковані в горіх.
Загалом цього дня правоохоронці спалили наркоречовини на суму понад мільйон гривень.